Реконструювати та відновити діяльність наявних в місті басейнів, впровадити програму навчання дошкільного та молодшого віку покликана програма розвитку плавання у Чернівцях на 2016-2020 роки, яка є спільним пілотним проектом Федерації плавання України та влади міста.
Я думаю, що не треба розказувати, наскільки він важливий для здоров'я нації, для безпеки дітей, поводження дітей на воді. Це олімпійський вид спорту. І переконаний, що чернівці, чернівчани мають потенціал спортивний, але для того, щоб цей потенціал реалізувати, необхідно створити відповідну інфраструктуру.
В этой нашей программе занимают какой-то процент. А все остальное – это качество жизни города, это качество жизни жителей, это безопасность детей, это то, что непосредственно нужно каждому городу Украины. Вопрос только в том, надо ли это горожанам или не надо. Все, что от нас требовалось с точки зрения профессиональной, мы думаем, что мы сделали и предлагаем сегодня вашему вниманию. Дальше шаг будет – это спортивной общественности, профессиональных людей, которые занимаются организацией жизни города.
На думку представників федерації, заплановані впродовж 5 років громадські плавальні басейни матимуть пропускну спроможність близько 5 тисяч чоловік на день, а їхня площа збільшиться у 7 разів. Також це дозволить проводити у Чернівцях змагання різної категорії. Окрім цього, було нагороджено учасників конкурсу дитячого малюнку «Ми хочемо плавати» та оголошено результати архітектурного конкурсу на проєктування сучасного плавального басейну за стандартами ФІНА. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.